Лабораторна робота номер чотири. Тема. Сьогодні ми вивчимо особливості побудови нечіткої системи Мамдані. Наша мета – вивчити основу побудови нечітких систем у математичному пакеті MATLAB у додатку Fuzzy Logic Toolbox. Дослідимо особливості реалізації нечітких систем на основі нечіткого логічного висновку Мамдані. Завдання полягає у розгляді основних етапів проєктування систем типу Мамдані. Проєктування систем нечіткого логічного висновку будемо проводити на основі графічного зображення зазначеної залежності по варіанту учнів. Вже склали програму для побудови тривимірного зображення нашої функції в середовищі MATLAB. По-перше, ми створили змінну n, яка містить значення п'ятнадцять. Це значення буде використовуватись для визначення наших векторів ікс один та ікс два, а також у визначенні розміру матриці Y. За змінної ікс один та ікс два задаємо параметри. Тут ми створюємо матрицю з відповідними розмірами і заповнюємо нулями. Ця матриця в подальшому буде використовуватись для зберігання результатів функцій. У циклу for йде обчислення значень функції у кожній точці ікс один та ікс два і збереження результатів у матрицю Y. Зовнішній цикл виконується від одного до n, а внутрішній цикл виконується від одного до n, де в кожній ітерації обчислюється значення функції у відповідній точці. За допомогою surf ми будуємо поверхню, використовуючи значення з матриці та координати ікс один та ікс два. Далі ми підписуємо вісі та даємо назву. В результаті виконання цього коду ми отримаємо графічне зображення. Це зображення нашої еталонної поверхні. Після цього у нас відкривається нове графічне вікно. Тут ми вже бачимо систему Мамдані з двома входами та одним виходами та п'ятнадцятьма правилами. Ми додавали другу зміну за допомогою цього інпута, а функції залежності для нього через mf add to input. Кожної змінної задаємо діапазон та ім'я. Потім для кожної змінної задамо функції належності. Наприклад, input один буде використовувати три терми з трикутними функціями належності. Input два використовуємо з п'ятью термами, а output один з шістю. Всі терми задані по варіанту разом із діапазонами. У змінної input один три терми з відповідною назвою M F один, M F два і M F три. Для кожного терма ми задаємо тип та його параметр. Також можна побачити вже задані параметри у зміни input два та output один. Коли все налаштовано, ми кликаємо на систему Мамдані та робимо правила. Ми вже зробили п'ятнадцять правил, та як ми їх поставили? Беремо із змінної input один терми M F один та із input два теж терм під назвою M F один. І дивимося у input один терм M F один діапазон від двадцяти до сорока. У терма у input два від двійки до четвірки. Знаходимо на графіки відповідні точки X та Y та вибираємо для Z у вихідної змінні терм, який відповідає цим числам. На основі спостереження за точками нашого графіка ми формували наступні чотирнадцять правил. Далі ми можемо відкрити вікно візуалізації нечіткого логічного висновку. У полі Input вказуються значення вхідних змінних, для яких виконується логічний висновок. Переходимо на наступну вкладку Control Surface. Тут приведена поверхня входу та виходу, відповідно нашому синтезу нечіткої системи. Далі ми зіставимо та порівняємо ці два графіка – еталонну поверхню і поверхню в вікні Surface Viewer. Порівнюючи наші поверхні, можна зробити висновок, що нечіткі правила досить добре описують просту лінійну залежність, що є по моєму варіанту.